Так, ми дізнались про групу російських айтішників, які допомагають диктатору сіяти дезінформацію по усьому світу і виявляти незгодних серед росіян. Російський науково-технічний центр «Вулкан» працює на Еф Ес Бе. Він створив для Кремля систему, яка дає змогу моніторити та контролювати внутрішньоросійський інтернет і шукати опозиціонерів. Компанію пов'язують із вірусом NotPetya та втручанням у вибори США. Журналісти одинадцяти закордонних ЗМІ кілька місяців опрацьовували дані від анонімного інформатора і дійшли висновку, що вони правдиві. За кілька днів після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну анонімний інформатор звернувся до німецької газети Süddeutsche Zeitung і заявив, що ге ер у та еф ес бе ховаються за вулкан. тридцятого березня у британській газеті «Guardian» вийшла стаття з назвою «Витік документів із вулкана пояснює світову та внутрішню тактику кібервійни Путіна». Журналістське розслідування базується на отриманих файлах із дві тисячі шістнадцятого до двадцять першого років. Що інформація правдива, підтвердили п'ять західних спецслужб. Ось що повідомив анонім.
Світ повинен знати про небезпеку. Через події в Україні я вирішив оприлюднити цю інформацію. Компанія робить погані речі, а російський уряд боягузливий. Я злий через вторгнення в Україну і сподіваюся, ця інформація допоможе зрозуміти, що відбувається за зачиненими дверима.
Журналістам стали доступні електронні листи, внутрішні документи, плани проєктів, бюджети та контракти. Наразі невідомо, використовували створені компанією «Вулкан» інструменти для реальних атак в Україні чи деінде, але російські хакери не раз атакували українські комп'ютерні мережі.
Росія також бере участь у постійному конфлікті з тими, кого вона вважає своїм ворогом. Це США, Велика Британія, Є С, Канада, Австралія та Нова Зеландія. У деяких документах позначені потенційні цілі. Наприклад, це карта, на якій є точки по всій території США, інша з орієнтирами однієї з атомних електростанцій у Швейцарії.
Журналісти звітують, тисячі сторінок секретних документів свідчать про те, як програмісти «Вулкана» працювали на російські військові та розвідувальні відомства, підтримували хакерські операції, навчали військ-, військовиків перед атаками на нашу інфраструктуру, поширювали дезінформацію та контролювали частини інтернету. Джон Галтквіст, фахівець із кібербезпеки, який переглянув добірку матеріалів на прохання розслідувачів, каже, ці документи свідчать, що Росія розглядає атаки на цивільну критичну інфраструктуру та маніпулювання соціальним медіа як одне ціле.
Робота компанії пов'язана з Еф Ес Бе, внутрішнім шпигунським агентством, оперативними та розвідувальними підрозділами Збройних сил Росії, Генштабом та Головним розвідуправлінням, а також зовнішньою розвідкою. В одному з документів інструмент кібератак пов'язують із хакерською групою Sandworm, яка, за даними уряду США, двічі спричинила вимкнення електроенергії в Україні, зірвала Олімпійські ігри в Південній Кореї та запустила вірус NotPetya.
Друга ж система, відома як Амезит, являє собою план спостереження і контролю над інтернетом у регіонах, підконтрольних Росії, а також дає змогу поширювати дезінформацію через фальшиві профілі в соцмережах. Ще одна система, створена компанією «Вулкан» «Кристал два В». Це навчальна програма. Вона дає кібероперативникам можливість опанувати методи, щоб виводити з ладу залізничну, повітряну та морську інфраструктури. Заснували «Вулкан» у дві тисячі десятому році Антон Марков та Олександр Іржавський. Обидва випускники військової академії в Санкт-Петербурзі. Служили в російській армії, отримали звання капітана та майора відповідно. Уже на другому році існування «Вулкан» отримав спеціальні державні ліцензії на роботу над засекреченими військовими проектами та доступ до державної таємниці.
Це технологічна компанія середнього розміру, в якій понад сто двадцять працівників, приблизно шістдесят із яких розробники програмного забезпечення. «Вулкан» заявляє, що спеціалізується на інформаційній безпеці. Офіційно його клієнтами є великі російські державні компанії, серед них Сбербанк, Аерофлот та Російська залізниця.
Один з наймасштабніших проєктів «Вулкана» було реалізовано з благословення підрозділу кібервійськ Кремля, відомого як «Сендворм». За даними американської прокуратури та західних урядів, протягом останнього десятиліття цей підрозділ відповідальний за політичні маніпуляції, кіберсаботаж, втручання у вибори, зливання електронної пошти та витік інформації. дві тисячі п'ятнадцятого року Сендворм виводив із ладу енергосистему України. Наступного року взяв участь у спробі зірвати президентські вибори в США. Двох оперативників Сендворм звинувачували в тому, що вони з використанням фейкової особи поширювали електронні листи, викрадені в демократів. У сімнадцятому році Сендворм викрав ще більше даних, намагаючись вплинути на результат виборів президента Франції. Того ж року підрозділ здійснив наймасштабнішу кібератаку в історії. Оперативники використовували розроблене на замовлення шкідливе програмне забезпечення з назвою «NotPetya». Тоді вірус швидко поширився по всьому світу.
Файли з вулкана проливають світло на частину цифрової техніки, яка може зіграти певну роль у наступній атаці від Sandworm. Програма працює під польовим номером сімдесят чотири чотириста п'ятдесят п'ять. Цей код з'являється у файлах як сторона схвалення в технічному документі. Він описує протокол обміну даними між, очевидно, вже чинною військовою базою даних, що містить розвідувальну інформацію про слабкі місця в програмному і апаратному забезпеченні, та новою системою, яку «Вулкан» повинен був допомогти створити.
Як це працює? Вірус проникає в комп'ютерні системи і спочатку шукає слабкі місця. Далі відбувається автоматизована розвідка потенційних цілей у пошуках потенційно вразливих серверів і мережевих пристроїв. Отримані дані зберігають у сховищі, а хакери отримують автоматизовані засоби, щоб ідентифікувати цілі.
У дві тисячі вісімнадцятому році команда працівників «Вулкана» брала участь в офіційному тестуванні масштабної програми, що дає змогу контролювати інтернет, стежити та поширювати дезінформацію. Зустріч відбулася в пов'язаному з Еф Ес Бе науково-дослідному інституті радіомовлення в Ростові-на-Дону. Заклад уклав субпідряд із компанією «Вулкан» на створення нової системи з назвою «Амезит», яка також була пов'язана з російськими військовими.
Одна частина Амезита орієнтована й на внутрішній ринок. Вона дає оперативникам можливість перехоплювати і контролювати інтернет у певному регіоні, наприклад, там, де назрівають заворушення або який Росія анексувала в іншої держави. Інтернет-трафік, що може бути політично шкідливим для росіян, видаляють до того, як він встигне поширитись. Як це працює, пояснює внутрішній документ на трьохсот вісімдесяти семи сторінках. Військовим потрібен фізичний доступ до обладнання, такого як вежі мобільного зв'язку. Щойно вони його отримують, починають перехоплювати трафік. Можуть ідентифікувати людей, які переглядають веб-сторінки, бачити, що користувачі шукають в інтернеті, і відстежувати інформацію, якою обмінюються. А ще Guardian у своєму матеріалі пише про отримані документи щодо операції Еф Ес Бе. Вона в гігантських масштабах моніторила використання соцмереж в Росії, щоб виявляти буцімто ворожий контент.
Є програма для масового збирання даних із назвою «Фракція». Вона прочісує соцмережі, такі як Facebook або Однокласники, щоб виявити потенційних опозиціонерів. Працівники «Вулкана» регулярно бували в Центрі інформаційної безпеки Еф Ес Бе в Москві, де консультувалися щодо секретної програми. Його будівля поруч зі штаб-квартирою Еф Ес Бе на Луб'янці та книжковим магазином, тому шпигунів цього підрозділу жартома прозвали книголюбами.
Програма «Фракція» значно полегшує російським військовим роботу в масштабних дезінформаційних операціях в інтернеті. Вона дає змогу створювати фальшиві облікові записи, що нагадують або копіюють реальних людей у мережі. Вони мають викрадені імена та особисті фотографії. Програма їх частково обробляє, щоб створити реалістичний цифровий слід.
Проєкт із кодовою назвою «Кристал два В» є тренувальною платформою для російських кібероперативників. Він дає змогу одночасно керувати тридцятьма користувачами та імітувати атаки на низку важливих об'єктів національної інфраструктури, залізничні лінії, електростанції, аеропорти, водні шляхи, порти та системи керування промисловістю.
До повномасштабного вторгнення Росії в Україну працівники науково-технічного центру «Вулкан» подорожували Західною Європою, відвідували конференції з ай ті та кібербезпеки. Принаймні дев'яносто колишніх працівників «Вулкана» живуть у Німеччині, Ірландії та інших країнах Є С. А дехто, уявіть, працює в глобальних корпораціях. Двоє в Amazon Web Service та Siemens. Самі компанії на запит журналістів коментувати ситуацію відмовились, але заявили, що ставляться до таких питань дуже серйозно. Зокрема, в Амазоні запевнили, що захист клієнтів є пріоритетом. А от один із колишніх працівників «Вулкана», з яким вдалося зв'язатись медійникам, висловив жаль, що допоміг російській розвідці.
Спочатку було незрозуміло, для чого буде використана моя робота. Та згодом я зрозумів, що не можу продовжувати й не хочу підтримувати режим. Я боявся, що зі мною щось станеться, або я опинюся у в'язниці.
Розробка секретних програм свідчить про параною російського керівництва, що боїться влучних протестів, революці... революцій на кшталт таких, що відбулись в Україні, Грузії та Казахстані. Москва розглядає інтернет як потужну зброю для підтримки порядку в Росії та використовує мережу для ведення війни.